Сьогоднішній маркер ви можете слухати на хвилях еф ем Галичина, а можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Підпишіться обов'язково, еф ем Галичина Аналітика. Будемо всі фронтові справи обговорювати із оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Ну, я от хотів розпочати саме з східної ділянки, бо бачу, що фактично п'ять населених пунктів – це те, що за останню добу. Це маленькі населені пункти насправді, от, але ворог просунувся у північному, Дружбі, Завітному, біля Новогродівки, Григорівки, ну і там е, досить складна ситуація із Нью-Йорком, трошки північніше від цього е, головного удару на Покровськ. Чому так е, раптом ну, пришвидшились темпи роботи ворога, скажімо так, за останній місяць? Чи можна це пояснити виключно в достатньою відсутністю боєкомплекту для арти чи чимось іншим?
Ну, сам процес в них прискорився після захоплення Очеретина, тому це не явище останніх днів, це поступовий, поступовий процес після того, як було захоплено саме цей населений пункт, який повинен був би декілька місяців тримати оборону та забезпечувати саме ось у всій західній частині прикриття, але цього не сталося. Його було захоплено за, захоплено за декілька днів. Причини тому, ну, вони вже неодноразово підіймалися в відкритих джерелах, в дискусіях. Всім дуже відомо, хто, хто винний у цьому, але поки що відпо-, не відповідає за це. Так само, як і за прорив рубежів оборони біля Торецьку, які знаходились на заході від Торецьку, саме між Горлівкою і Дружбою, Північним, безпосередньо Південним, тобто через Шуми і так далі, і таке інше. Отже, саме після цього цей процес прискорився, і зараз ми бачимо, ну, скажімо так, один з проміжних етапів. Це ще не фінал, це проміжний етап.
А що буде фіналом?
Вони підходять до гру...
Що буде фіналом? Взяття Покровська?
Фіналом буде захоплення Покровська та Мирнограду. Ось що буде фіналом. Але до нього ще далеко, якщо вони, звісно, це зможуть зробити. Бо в них на шляху ще Гродівка та Новогродівка. Там є свої особливості у цих двох населених пунктів. Вони зараз зайшли в Гродівку і ведуть в міських умовах бої. І в будь-якому разі Сили оборони України залишать Гродівку, але залишать саме її лівобережну частину.
І от а, після цього буде вирішуватися найцікавіше.
О. І тут, коли нас звучить слово лівобережна і правобережна, значить ми говоримо зараз про те, що на мапі видно, є річка.
А, якщо
Так? Після цього ця річка стає одним із тих моментів.
природних перепон.
Так, і цей, цей рубіж ще треба буде пробувати перейти. Але з другої сторони, от якщо наші люди читають спочатку таке або чують від військових експертів, що це далеко ще не критична ситуація, близька до критичної, але є досить серйозні варіанти обороняти той ж самий Мирноград і Покровськ, саме використовуючи і, і річку, і не тільки, і ландшафт, який там є, і там і висоти є. Це от люди прочитають, потім ввечері знову відкривають інтернет, а там е, заступниця, по-моєму, та вона, та заступниця голови комітету з питань е, нацбезпеки. А Мар'яна там, відповідно, вишиває, що ми віддаємо Донеччину, а за неї нема жодних фортифікацій, і далі в, там, як то кажуть, Дніпропетровщина за три дня. От, от про це пише е, Мар'яна. І оце все в одному флаконі, в одній голові в наших е, українців в тилу і виглядає. Мар'яна ж бажане задійснити, чи що?
Ну, Донеччину таким чином, таким чином можна відповісти, що Донеччину вже здають з дві тисячі двадцять другого чи навіть з дві тисячі чотирнадцятого, якщо бути а, правильним. То а, ці історії про те, що зливають Донеччину, вони з дві тисячі чотирнадцятого ми чуємо. А, нічого не змінилось станом і на зараз, на дві тисячі двадцять четвертий. Але факт залишається фактом. Кожного дня там о, відбуваються о, жорсткі бої. Якщо це був злив, якби це був би злив, то о, злили б о, вже давно. Ну, тобто я про злив чую з двадцять другого року, починаючи з двадцять четвертого лютого, якщо говорити саме про межі повномасштабної війни, про те, що Україну зливають.
Угу.
Е, і це відбувалось до контрнаступу на північному плацдармі. А потім, знову ж таки, був злив півдня, я помню, пам'ятаю, як зливали південь, а потім був контрнаступ на Харківщині і правобережній Херсонщині. Ну, зараз вже після наших контрнаступів того періоду, а в нас а, зливають Донеччину. Вже ніяк злити не можна.
А для чого тоді Мар'яна вкидає оцю варіанти, ну, крім того, що вона у всьому ставить винним Сирського?
Не знаю, я з нею особисто не знайомий.
Це при тому, що ви самі кажете, от в оці інформаційні вкиди в стилі «зливає Донеччину» тривають вже ого скільки років. Сирський главкомом є тільки недавно. Чому вона його призначає? І загалом, хто дав команду тоді ФАС, щоб Мар'яна атакувала главкома?
Я особисто з нею не знайомий, я не знаю, чим а, ця дівчина керується.
В принципі, мабуть, якісь морально-етичні в неї є а, перекони, а можливо, якогось іншого формату, а, менш моральний.
Ну, ми...
А, але ми не знайомі, я не знаю, чим вона може керуватися. Але, в принципі, ось такий наратив, ну, він не має ніякої користі, він тільки шкодить. Він а, створює хвилю нерозуміння того, що відбувається. У нас так багато хто в суспільстві не дуже добре розуміє, що відбувається в зоні бойових дій протягом останніх років. А для чого так відбувається, чому так робиться? І навіть а, Курська операція, а, виникло багато а, питань. Я чув, ну, на, найрозповсюдніший розповсюдніший наратив щодо відправлення цього контингенту, який зараз знаходиться в Курській області, а, до Покровського напрямку, і одразу розпочати там а, контрнаступ. Навіть деякі західні журналісти, дуже такі розумні, розумні, а, а вони розповідають, що там можна було б розпочати на Донеччині контрнаступ цими силами та засобами. Ніякого контрнаступу цими силами та засобами неможливо було б зробити. Якби ці сили та засоби відправлені були на Покровський напрямок, наприклад, то по деяким ділянкам оборона протрималась ще декілька тижнів. Але відступати все одно довелося, ресурс був би витрачений і, в принципі, нічого б не змінилося.
Угу.
Ми б не мали б неконтрольованої території, ми б не мали б не тисяч полонених, ми б не мали б перерізаної логістики в Курській області через Суджу залізниця, а, найближче плече підвозу для Білгородського угруповання, для а, групи військ «Захід», який діє на Куп'янському напрямку, часткове забезпечення групи військ «Центр», яке залишилось на а, напрямку на а, Лиманськ, на Лиманському напрямку і так далі, і таке інше. Тобто багато профітів від невеликої кількості особового складу, який контролює велику територію. Е, на Покровському напрямку нічого не змінилося. І ще один такий наратив, ще одна така думка, яка, ну, м'яко кажучи, непрофесійна, вона тільки заважає а, насправді нашому суспільству дійсно сприймати якось критично цю інформацію і не піддаватися, наприклад, панічним настроям.
Так, от, до речі, про Курщину ви згадали, як асиметрична і абсолютно успішна операція, вона все ще продовжується. Фактично, спроба відновити хоч якусь переправу через річку Сейм, ну, я тільки встигаю дивитися, ось тут правильно відпрацювала авіація, ось тут так красиво українські хаймарси прилетіли. Це вже я понтони дивлюся, бо мостів вже і так нема. Одним словом, це угруповання, яке потрапляє між річку Сейм і український кордон. Ем, хто і скільки там військ нараховується, і чи це означає, що ми можемо мати в найближчий час ще одну велику порцію для обмінного фонду?
Ну, зараз різна інформація є щодо угруповання російського, яке знаходиться саме е, в Глушковському районі, е, фактично в ізоляції. Е, хтось говорить, що це до тисячі, хтось говорить, що це три тисячі. Я не уявляю собі, щоб там було три тисячі особового складу, ні. Там якраз більш е, довіряю інформації, що там до тисячі особового складу, тобто півтора батальйони знаходиться. Але, тим не менш, ситуація складна для росіян, і зараз вони знаходяться в ізоляції. Через деякий час почнеться процес їх притискання до самого узбережжя Сейму. Тому те, що вони зводять понтонні мости, що вони намагаються таким чином зробити? А вони таким чином намагаються переправляти матеріально-технічне забезпечення, сили та засоби, там, підкріплення саме до цього угруповання. А сенсу ніякого нема. Тому що, ну, ми бачимо, як це ефективно нон-стоп знищується. Тому їм краще було б їх зводити для того, щоб евакуювати це угруповання. Але, судячи за все, цього зроблено не буде.
Багато можна загинати пальців, скільки нам дає вже оцей розвиток операції, а вона все ще у розвитку. І в цьому випадку е, формується і декілька ударних груп, які мають виконати завдання Путіна. Путін сказав, до першого жовтня вибити, витіснити з Курщини. Тобто в цьому випадку або великі бої, а це втрати, або окопуватися, а це значить треба вибудовувати так, як от русські нам показали, як правильно будується з банією, з туалетом і спальнею, та опорний пункт роти, який показав Бутусов, ми подивилися, як це роблять в, правильно в, в наші вороги, чого б хотілося бачити по всій лінії фронту, звичайно, з нашого боку, але це окрема історія. Так все-таки ми будемо закріплюватися чи будемо виходити згідно з наших заяв, що Україні чужі території не потрібно?
Ну, опорний пункт роти – це не тактичного рівня фортифікація. Тактичного рівня фортифікація – це ти прийшов на позицію, те, що собі лопатою вирив, а оце у тебе і тактичного рівня фортифікація. А опорний пункт роти, то він дійсно повинен бути, скажімо так, фундаментальний. А, в принципі, що, як буде мати розвиток там ситуація, все залежить від того, коли росіяни зможуть стабілізувати лінію боєзіткнення. Допоки не стабілізована лінія боєзіткнення, вони не можуть розпочинати контратакуючі дії.
Угу.
Ніякого контрудару не може бути без стабілізації. На стабілізацію потрібен також ресурс. Поки що ми бачимо, що нічого не стабілізовано, ресурсу необхідного в них нема. Сформувати хоча б це в цьому проміжному етапі Відповідний ресурс. Окей, стабілізують вони лінію боєзіткнення. Якщо їм це вдасться в вересні, так, відштовхуємось від вересня. Угруповання, ударне угруповання необхідно підготувати для початку саме контрнаступальних дій. Ну, їм для цього треба зібрати від тридцяти до п'ятдесяти тисяч особового складу, саме щоб охопити весь, всю, всю цю площу, всю лінію боєзіткнення, весь фронт, скажімо так. Навіть якщо брати якісь окремі напрямки, все одно їм доведеться проходити через населені пункти. Тобто в будь-якому разі населений пункт, будинки – це вже прикриття, це вже укриття, це вже вогневі точки. Тобто їм так просто не, не, вони не зможуть пройти навіть без форті... рубежів, лінії фортифікацій, лінії оборони, навіть через населені пункти просто не пройдуть. І це займе деякий час. До першого жовтня аж ніяк вони не зможуть зібрати п'ятдесят тисяч в Курській області, тому що ми бачимо, як зараз виникає в них проблема з людським ресурсом.
Угу.
Але уявимо, що якщо навіть це їм вдасться, то, о, безумовно, о, до першого жовтня все одно цю операцію вони завершити не зможуть, особливо з урахуванням того, що ми розміщуємось зараз з використанням природних перепон річок, висот, рельєф.
Угу. Олександре, а в, в, якщо ресурс знайдеться, тобто може бути ця ситуація, коли е, ну, поки що були не підтверджені дані з російських ворожих пабліків, але якщо, наприклад, білоруські регулярні війська в, укріплюють оці всі, що вони створили зараз, три, три скажімо, військових угруповання, ви бачили, та? Тепер, якщо там ще білоруси долучаються, це виходить швидко на, на оцей ресурс п'ятдесят-шістдесят тисяч чоловік? Чи білоруси будуть гратися біля наших кордонів, і це буде шоу Лукашенка, і не в'яжеться знову в бій?
Білоруська армія. Білоруська армія і сухопутна компонента – це п'ятнадцять тисяч, трохи менше, ніж п'ятнадцять тисяч.
Угу. Все одно не вирішує, так?
Лукашенко не віддасть всю свою армію Путіну, взагалі від слова. Йому треба прикривати кордон з Україною, йому треба прикривати кордон з країнами Балтії та Польщі, ну, країни НАТО, все таке, загроза НАТО. Окрім всього іншого, він ще й прикриває кордон з Росією. Це цікавий такий також момент з дружньою державою, союзною. І, в принципі, є відповідне угруповання, яке в центрі, яке призначення якого це прикриття саме Мінську на всякі випадки.
А вони підтягують до нашого кордону зараз війська, чи це є інформаційна складова?
Невелику кількість.
Невелико, так?
А ні, невелику кількість, там невеликі, не критичні зміни насправді.
Власне,
Є зміни, але вони не носять якогось критичного характеру, мовляв, це якесь ударне угруповання.
ну, вони трохи сьогодні вночі перелякалися, коли знову російський дрон залетів і летів на Мозир, там єдиний завод, який нормальне паливо робить, але потім він вилетів назад на родину. От. Це про, про історію сьогоднішньої ночі. До речі, сьогоднішня нічна атака безпілотників на Москву. Кажуть, все в Підмосков'ї позбивали, але що це нам дає?
Ну, я думаю, що це була розвідка бою в першу чергу. Ні, там були, звісно, в кожному е, Б П Л А в будь-якому разі закладено координату, куди він повинен прилітати, прилітати та вибухати. От це обов'язково. Але е, основна задача все ж таки, мені здається, розвідка. Тому що вже давно не залітали, е, не залітали на Москву, а там одна з найкращих була ешелонованих П П О.
Угу.
От у чому справа. І за цей період треба було проаналізувати, а насправді як воно змінилося. Бо е, за період цього затишшя для Москви е, по П П О відпрацювали непогано, що в нас і по тимчасово окупованому півострову Крим С триста, С чотириста знищилось на тимчасово окупованих територіях материкового півдня України, і не тільки півдня, по самій території Російської Федерації. Отже, вони повинні були якось замінювати, компенсувати за цей період. Скільки відбулося компенсації цих втрат, і чи, чи стосувалися вони саме Москви і Московської області. Тому я вважаю, що це в першу чергу була саме розвідка.
А яка перспектива у нас відвоювати свою територію навпроти Харкова? Я просто дивлюся зараз, як офіцери бригади «Рубіж» Національної гвардії показують свою зону дій, їм вдалося відтіснити, попри, попри те, що ворог туди кинув певні резерви. Це в районі Вовчанська. Це невелика ділянка, але ми говоримо, от Вовчанські Липці, чи є зміст і чи буде зараз нам можливість звільнити ці території?
Так, в нас буде ця можливість, але я не думаю, що це буде найближчим часом. Тому що якщо розглядати загальну цю ситуацію з того, що корисніше зараз зробити, то скоріш корисніше тримати їх там в сковуючому режимі, щоб їх було сковано. Вони змушені будуть постійно туди заливати ресурси, які будуть витрачати, а не перерозподіляти на інші ділянки по зоні бойових дій як по території України, так і, наприклад, на ту ж саму Курську область.
Угу. От зараз дивлюся на супутникові свіжі знимки, виклали їх із недорозуміння під назвою «Кримський міст». А, а русські там і, і так пробують щось укріпити, там теж було мінус протиповітряна оборона на горі біля Керчі, але бачу, що вибудовують щось таке довжелезне, майже сімсот метрів, паралельний такий пірс біля мосту. До чого вони готуються і що він їм дасть?
Захист від морських дронів. Укріплюють захист від морських дронів, щоб він був більш такий стаціонарний, монолітний, аніж баржі чи понтонні загородження. Отже, вони готуються саме до удару по Кримському мосту з моря.
І це врятує Кримський міст, скажімо так, від морських дронів?
Але, знову ж таки,
Чи це, це те, що вони вибудовуються, як то кажуть, одна магура прилетіла, друга, потім малюк в дирку заплив і пішов далі виконувати бойове завдання. Чи це щось таке капітальне?
ну, це залежить, Це залежить від того, скільки вони арматури та цементу вкрадуть на цьому будівництві.
Угу.
От. А так, в принципі, все так чи інакше можна зруйнувати через деякий період часу. Але ж ми говоримо про морську складову, є і інша складова, наприклад, повітряна.
Так. Ми ще не бачили наших еф шістнадцять в дії, а вони цілком ймовірно могли би там попрацювати з дуже цікавими боєзапасами, які ми починаємо отримувати. А добре, але загалом кримська операція є реальною, в принципі, на ось цих зараз зустрічних лініях. Ми говоримо, Донецький фронт – це одне, а Курський фронт – це друге. На півдні ми бачимо, що частина ресурсу була перекидалася саме на пів, на південь. Вони нервують на окупованій Запоріжчині. І, в принципі, в, в Криму тривожно. Є зміст напружуватися їм на цю осінь, чи це може перенестися на наступний рік?
Ні, навряд чи на цю осінь, тому що, ну, поки що на Запорі... щодо Запорізької області, поки що а, великої кількості переміщення військ не відбулося з боку ворога, тому вони тримають все ж таки ситуацію, назвемо це так, під контролем.
Угу.
А збільшилась кількість наших пострілів на добу артилерію, ствольною та реактивною, і застосування еф пі ві дронів. У них одразу паніка з цього почалась, вони готуються, мовляв, до контрнаступу. Але ні, поки що це зарано про це говорити, умов повноцінно не створено, так само, як не створено повноцінно умов і щодо Криму. Але, в принципі, це перспектива, безумовно.
Отак поточний момент допоміг нам розібратися військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, як завжди, вдячні вам. Це був маркер подій. До нових зустрічей.